Так, пропоную сьогодні поговорити про жертву. Жертву не в контексті психології, <laughs> а жертву в контексті релігії. Ну, чому про жертву? Ну, тому що це найманіпулятивніша техніка церков будь-якої, я думаю, віри. Тому що все, куди б ти не прийшов, все базується на жертві. Кругом звучить це слово, що ти маєш жертвувати. Маєш жертвувати своїм часом, своїм сном, там, своєю там, їжею, своїми задоволеннями взагалі маєш жертвувати. Які задоволення? Ти ж сама грішниця, якщо в тебе якісь задоволення. Ти що? Ти взагалі не маєш радуватися. Ти що? Ти маєш жертвувати і страждати. Оце маніпуляція, насправді, мої хороші, і ми залякані ними були. І я колись була так же залякана. Хоча в мене було взагалі таке, знаєте, внутрі мене був такий, наче розрив якийсь, тому що я не розуміла. З одного боку нам розказували, що Бог – це є любов. Це є любов з іншого боку. Ти маєш жертвувати, ти маєш бути слухняна, слухатися своїх пасторів, попів цих, ти маєш слухатися. І я завжди думала: Боже, чого я їх маю слухатися? Ну я з ними не згодна там, там. Потім я казала завжди: Боже, як же вони говорять, що ти є любов, при тому заборонено сміятись в церкві, заборонено радіти. Ти маєш радіти тільки в певні дати, числа і часи, години. Тобто ти не маєш права радіти. Як це ти радієш? Ти грішниця якась, що ти радієш? Ти маєш страждати. І в нас прям насадили, що не можна сміятися. Ти що смієшся? В тебе проблеми зараз насмієш тут. Ви розумієте? Це ж все програми. Нас оце так зомбували, програмували. І до сих пір в церквах все є, що ти маєш бути такий. А мене це аж підташнювало. Ви знаєте, я коли заходила в церкву, і я бачила цих, понімаєте? Снобів просто. Ну, мерзко ставало. До деяких неможливо було навіть під'їхати ні на якій козі. Тому що, понімаєте, оці маски, оце наносне таке, отаке, типу, всі вокруг плебеї. І це про Бога, який є любов, про що ви розказуєте? І я вам хочу сказати, що оце все жертвенності, оці всі страждання, Богу це не треба, не треба. Я от прямо зараз вас звільню, тому що мені Бог про це сказав. Особисто мені. От повірте мені.